Доброго ранку, пані Марія.
Доброго ранку, доброго.
Поміч... пом- Помічниця вже є, але вареники вже бачу є, і ви вже, певно, наїджений тату, так?
О, вареники ще тато їв в восьмій годині.
О, що ви на вам нині не спалось?
Ну, та ще думаю, паланички зроблю.
Палянички.
О, де паланичечки.
Паланички то таке щось дуже добре.
О, вже підгоріла трохи.
О, будуть з маком. Шкода, що ми Христину так і не пригостили паланичками.
Ага.
Нічого, на другий раз вже точно, бо якось не виходило.
Ти хочеш ведмедика нагодувати, так? Та, на другий раз вона, вона скоро знов приїде. Може, буде паланички.
Так, ого, го, го, є вареники. Ви тепер вже в камеру, певно, тіво будете класти, так?
Є. Та, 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 та.
Добре, мати, правда, тако гості приїхали.
А що ти? Я ще палюшки ще маю, той раз варила і ще є.
З- Супер.
Е-е.
Дай.
Вареники будеш?
Дай, дай.
Що дати?
Дай.
А, то ні, перше вареники.
Панкейки ні, сонечко, вареники. Дивись, бабуся вареники вже тобі має.
Ап, ап.
Дати?
Ам-ам, ам-ам.
Давай сідай в своє кріселко, біжи.
Давай. Гриб.
Ні, там ні, в своє. Давай в своє біжи.